Дівчата, які виступатимуть сьогодні, заставляють любити себе в будь-якому віці, насолоджуватися життям і бути позитивним. Лісапетний батальйон – колектив, який володіє любов'ю всіх українців. Давайте подивимося, хто прийшов на їхній концерт. Скажіть, будь ласка, за що ви любите е, лісапетний батальйон?
Лісапетний батальйон, мені здається, нема таких людей, які би сказали, мені він не подобається. По-перше, це є мій край. Я сама родом з Борщівщини. Перша моя пісня, як поетеса-пісняра, була виконана саме Наталією Іванівною. Ми з нею дружили колись творчо. Прийшла сьогодні з великою радістю і думаю, що дуже такий позитив, гарний заряд я винесу звідси.
Ви любите лісапетний батальйон?
Дуже!
Та за що ви їх любите?
Вони файні, вони українці.
Чого ви очікуєте від концерту сьогоднішнього?
Душевного настрою. І щоб дійсно ті благодійні фонди, які ми перечислюємо, попали солдатам. І миру, і спокою.
Чи ви вперше на їхньому концерті? Як ви сюди потрапили?
Е, так, ну через спільноту «Віра і світло». Е, ну, ми запитали, чи я не маю бажання піти. Я кажу, ну звісно, я тільки за.
Молодець, люблю таких людей, дайте п'ять. Ви любите лісапетний батальйон?
Любимо вже третій раз. Сьогодні ми прийшли з колективом, з волонтерами, купили, значить, диск. Надіємося, що вона ще прийде, будемо живі, здорові, будемо приходити. Дякую.
Ви знаєте, що її музика лікує від хвороб, від болячок, від поганого настрою. Це вже перевірено лікарями.
Ну, ми тому йдемо, щоб були живі, здорові. Будемо живі, здорові, переможемо.
Яку пісню ви чекаєте найдужче?
Про перемогу. Грудьми об асфальт.
На ровері як він.
Лісапет, мій лісапет.
Любу, бо ми її обожаємо.
Які у вас очікування від сьогоднішнього концерту в Тернополі?
Такі, як завжди. Люблю, хочу цього драйву, цих емоцій, хочу аплодисментів. Я без них вже не можу. Я колись казала, ай, мені байдуже, там, скільки там людей прийде, чи як мене зустрінуть, а виявляється, що ні. Що я дивлюся в зал і, і трошечки потухаю, <laughs> як мало людей. Але я зараз вибачаю своїм шанувальникам, бо то не такий час. Моя публіка – це саме ті люди, які Помірковані, які не, не дуже спішать вийти з хати, бо все може бути. Так само і з білетами. А скільки от Вінниця? Ми вже ніколи туди не попадемо, в палац офіцерів, він вже розбомблений. Люди мені пишуть, а що робити з білетом? А я кажу, я не знаю, звертайтеся, вони не знають, куди звернутися.
А у вас планувався там концерт?
Звичайно, у нас проданий був аншлаг. У нас і Бердичів, і Вінниця, Біла Церква. Продані зали, і я не знаю, коли я туди попаду. Мені дуже шкода тих людей, які чекали, надіялися, і, і вони тепер не знають. Я би вже їхала, але то залежить ще від керівництва місцевого, чи дають дозвіл, чи не. От Біла Церква не дає дозволу, щоб там проводити масові заходи. А Львів дав дозвіл, Хмельницький дав дозвіл. Дуже все складно, дуже. Але слава Богу, що мені зверх шістдесяти, а не тридцяти, що я вже маю досвід, що я вже можу тримати себе в руках. Я не розчарована, коли у мене там пів залу чи третина залу. Щось таке трошки є, але я їм дякую. Дякую, слава Богу, що вони прийшли, що вони ще мене люблять, що вони хочуть в цей час посміхнутися.
Я так надіюсь, що ніяка падлюка нам свято не зіпсує.
Ми маємо цілий альбом патріотики. Я ніколи не, не була сильна в цій темі. Слава Богу, що в мене дуже мудрий, талановитий син. Він пише вірші, десь ми з мелодією працюємо разом, щось я сама, щось він там допомагає. І ми випустили цілий альбом «Україна в вогні». Правда, альбом назвали «Ми з України», але от ця грань нашої творчості, така невідома глядачеві, вона вже присутня. І сьогодні будуть ці пісні.
Будуть ці пісні тут?
Так? Ну, всі я не можу, всі, але декілька пісень так, обов'язково.
Вже будуть представлені. Глядач почує новинки.
Обов'язково. Побачить нас в такому трошки другому світлі. Бо всі привикли, що ми такі ого задрала, що ми такі не дуже серйозні, що ми такі такі-сякі, а ми такі, як треба. Бо Україна...
А може якраз цього треба зараз людям?
А набагато більше. Може, хто не розуміє. Це потрібно. Люди, знаєте, вони тако е, якось зібралися, льоду запустили всередину, і той льод розтопити дуже важко. Мені теж важко, але я артистка. Навіть якщо воно в мене тут болить, то я все одно ніколи того не покажу. Люди то не можуть зробити. А наш концерт, він допомагає трохи змістити центр того болю, е, хвилювання, і е, людина якось розслабляється, розслабляється, вона стає Сильніша в неї віра, а вони співають, значить, значить, ще не так все погано, не можна весь час плакати. Людина не створена для того, щоб весь час долати перешкоди. Вона мусить жити, вона мусить від того, що ми е, будемо плакати цілий день, а що зміниться? А нічого. Навпаки, треба себе тримати в руках так, щоб якщо ще буде гірше, щоб в тебе було сили, то побороти. А я то допомагаю, бо хороший настрій ще нікому не пошкодив, а тільки навпаки.
Ти ще пізнаєш бункер нашу лють, бо наші баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ми всіх рашистів передушим, як руки, в житті ніколи не пробачимо москалів. Підете в напрямку ми свого корабля, аж від Курилів і до самого Кремля. Ти ще пізнаєш бункер нашу лють, бо наші два, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти ще пізнаєш бункер нашу лють, бо наші два, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Ви даєте по кілька концертів поспіль. Звідки ви берете ресурс і сили, ну навіть фізичні? Є якісь секрети?
Сил нема. Але це ніхто не має знати. <laughs> На сцені сили є. Я завжди так казала, дівчата, мене головне на сцену виведіть, як я вже не можу йти. А там мене вже не треба підтримувати. Я за все забуваю. Коли я виходжу на сцену, я знаю, що це тільки сцена, тут мій глядач, тут я посміхаюсь, тут я співаю, тут мене нічого не болить.
Заряджає вас.
Я можу після концерту впасти, свідомість втратити, і такі були, як жара, коли на вулиці нема де присісти, і таке було. Але на сцені, на сцені я така, як треба глядачеві.
Скоро ваш день народження. Чого ви собі бажаєте?
Боже, я хочу спокійно спати, щоб включила телевізор, а там сказали, все гарно на Україні, ми перемогли, ворога відкинули. Я знаю, що такого ще не буде. Ще жаба мене душить, ми путівки купили в Єгипет за три дні до війни. І то все заморозилося. І я думаю, не так грошей шкода, як, як, як спланували з дочкою, з дітьми, так хотіла.
Ай-яй-яй. Заслужили ж!
Я так люблю сонце, я так люблю, щоб було тепло, я так люблю all-inclusive, <laughs> щоб я не варила борщі і котлети не жарила на кухні, щоб ми з внуками прийшли і вони отримали те, що хочуть. От зависло, зависло, і я думаю, А може мені позвонять на мій день народження і скажуть: Наталко, можеш виїжджати?
І це організується. Яким буває святкування у вашому колективі? У вас багато гарних дівчат. Коли є привід щось посвяткувати, як це відбувається?
Дуже по-простому, по-домашньому, по сім... Ми дуже часто святкуємо. У нас кожна репетиція свято, бо кожна приносить якусь тушонку, десь якийсь салат, ділиться якимось рецептом, якоюсь випічкою. Ми сідаємо, ми попили чай, ми побалакали, нам не надоїдає. Ми можемо годинами сидіти, кожна щось розказує. Тут поспівали, тут поплакали, бо в кого якась біда, тут посміялися. У нас дуже багато свят. І я люблю вдома організовувати. От в мене репетиція, зараз холодний період часу, та, та й навіть і не холодний. Вони приходять додому до мене на репетицію. І я то готую, я запікаю якесь м'ясо, як в мене є. В мене вічно є баранина, вони дуже люблять мою шурпу, я вмію то дуже смачно готувати.
Як часто у вас репетиції відбуваються?
Ну, зараз трошки рідше, але відбуваються. От особливо перед концертом, от зараз буде київський концерт, то то буде через день репетиція, тому що там треба дуже багато ще чого відшліфувати. Чотири-п'ять разів в місяць ми святкуємо.
Це all-inclusive репетиція для вашого колективу, я так розумію. Вони приходять до вас, все наготовлено, поспівати.
Так, а я люблю.
Так.
Я знаю, як вони мають прийти. Я так люблю чимось смачненьким пригостити. Я завжди, десь якщо кудись їхала, чи, чи в мене багато гарних друзів, мені щось присилають таке смачненьке. От з Карпат прислали білих грибів, одинадцять банок, такі смачненькі. І я вже так чекаю, коли дівчата мої прийдуть, я їх пригощу. І таких моментів є чимало. От вже додому їду сьогодні вечір, а мене вже чекає з Кременчуга посилка. Я не знаю, що там прислали. Троянди. Знаю, але крім троянд, там обов'язково буде ще щось солоденьке чи щось смачненьке.
Тут мова про кущі. Я знаю, що у вас дуже багато, великий квітник, багато сортів троянд ви вирощуєте, ви кохаєтеся у квітах.
Багато, так. І дуже багато з тих троянд я не сама купила, мені просто подарували. Прислали, і щось пропадає. Ну, знаєте, як буває, щось, звичайно.
Краще, ніж букети, правда?
І я саджаю, от я думаю вже де садити, бо в мене вже всі клумби зайняті, там тюльпани висаджені, вже нема де копнути. Я вже буду розробляти, я вже буду туди далі <laughs> вкорінятися, там, де ще трава. Ото я вже собі спланувала, яку я маю викопати, і де я маю там ще ті троянди <laughs> посадити. Завтра в мене буде ой, такий гарний день.
Це дивовижно, як ви поєднуєте дві такі а, протилежні ролі. Артистка жива, драйвова на сцені і господиня, яка копає город.
Я і на городі, я драйвова на городі, так.
І там.
Я не роблю так, ні, я з таким кислим виглядом ніколи я того не роблю. Я підспівую щось, я жартую, десь через, побачила через паркан сусіда, десь щось його зачепило, він мене. Е, я така завжди, я така є. Я не можу, мене ніхто не бачив таку, знаєте, нещасну, е, таку ображену на світ, на Бога, на саму себе. Я ніколи така не була. Ніколи, навіть в самі страшні хвилини мого життя.
А моє село, ти найкраще в світі, стрічка голуба, у вінку і світі тут моя душа, Моє місце сили, щастя джерело, і натхнення крила, а моє село, ти найкраще в світі, стрічка голуба, у вінку із квітів тут моя душа, моє місце сили, щастя джерело, і натхнення крила.
Давайте ми зробимо так: невеличку установку, три короткі поради дівчатам скажіть, що мають робити, щоб бути як Наталія Іванівна.
Дуже просто. Тільки встали, ще не злізли з ліжка, а вже кажуть, Боже, я красива, я успішна. Ну, не дуже в мене грошей багато, так, і здоров'я трохи не таке, але я живу, комусь ще гірше, як мені. І побачите, день почнеться дуже гарно. І радійте життю, Боже мій, знайшла гриба в лісі – щастя. Кава вдалася смачна – щастя. Побачила сусідку і допомогла їй, що дивиться, вона там не може, якісь дині носить з городу, прийшла, допомогла. Це вже щастя. Знаєте, щасливіше віддавати, допомагати, як, як отримувати. Я завжди так любила і ну, отримуйте маленькі моменти щастя з повсякдення. От почули гарну новину, там збили ворожий літак. Щастя! Попросили Бога, дай Боже сили ще один збити на сьогодні, і я буду ще щасливіша. Треба себе тренувати. Треба тримати себе в руках і підбадьорувати, тонус той піднімати, ніколи не впадати в якусь депресію, не углублятися в якусь біду, в якісь думки, бо воно розрушає. Йо, якби я почала зараз, скільки в мене було бід і як була, щоб я пережовувала, то, знаєте, перегравала ті всі ситуації, о, то я би вже, не знаю, вже давно сиділа би вдома. Я згадую і сина покійного, і Сергія Миколайовича покійного, чоловіка мого другого. Але я згадую самі найкращий момент. Я сама до себе усміхаюся, я кажу, Боже, дякую тобі. А в мене могло того не бути, а в мене то було. От завжди треба робити наголос на позитив. Що спасибі за те, що є. Маленьке, але воно було моє.
Так, це була установка <laughs> від лісапетного батальйону, від Наталії Фаліон. Слухаємо і робимо так, як кажуть знаючі люди. Як потрапити у ваш квітучий колектив?
Ніяк.
О, не маєш.
Бо в мене вже все дуже стабільно. У мене люди по тридцять років вже в колективу, я вигнати не можу вже нікого, бо то вже сім'я. То вже сім'я, знаєте, хтось часом не так щось зробив, бо то роки, роки свої роблять. Та я сама, Боже мой, я забуваю слова. І сама себе ненавиджу, і, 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 і.
І виправдань мені в тому вже нема.
Ну, але ви вимоглива до своїх дівчат.
Так, я вимоглива.
Як треба, то строго.
Я, я часом, знаєте, аж лишнє. І крикнути можу. Я дуже емоційна людина. Я е, стараюся, я працюю над собою, <laughs> над своїми недоліками. Але часом, що там Марія не туди ногу поклала, а Марія вже стала вже, вже ні туди, <laughs> ні сюди. Але вони мені пробачають. Вони мені пробачають, бо знають, що, е, знаєте, коні мають йти в упряжі. Якщо не впрягали би коней у воза, то віз би нікуди не поїхав. Я це правило, <laughs> так, це правило запам'ятала ще з маличку.
Відсотків.
І я так і працюю. Так. Я сказала, що так, так, я можу порадитись, я можу, але якщо щось я таки впевнена, що моє, мене ніхто не перепре. Вже син каже, мамо, ти така вперта, ти така вперта, роби так. Я кажу, синок, це з твого, з твоєї точки, ти молодший, а моя точка зору трохи друга. І я орієнтуюсь на людей, такі, як, таких, як я, а не таких, як ти. Хоча я хочу, щоб в мене була молодіжна аудиторія, я щось роблю, але все-таки я маю своїх.
Ви дорожите сценою. А які бували найсмішніші випадки під час ваших концертів?
Ну, от і руку зламала, дуже смішно було всім. Мені не дуже. І попадала на сцені, весь зал реготав, не переставав. І, і ми до сих пор регочемо. Але сам факт такий не дуже гарний, на, на коли ти падаєш на сцені. І спішили на концерт, бо думали, що на дев'ятнадцять, а він на сімнадцять, то аж колеса відлітали. І ресори лопали, і ми гупали, поки приїжджали, всі боки боліли. І спідниця падала у артистки, вона колесо робила, в нас Русланочка, тільки вона повернулася, а спідничка гопа, і гудзичок зламався. То добре, що там панталончики були, і все так було, знаєте, так ніби задумано.
Це таке як шоу, <laughs> частина шоу.
Всі казали, що це шоу, мабуть. А я кажу, ну а як же, все планували вдома довго. Дуже багато таких моментів. То без мікрофона хтось вибіг на сцену і, і тримає руку, то з телефоном хтось виходить. От, слава Богу, спиняють прямо, <laughs> щоб не вибігли. То хтось забув, всі стоять, а одна пішла по кругу, виконує якийсь рух. Ну, таких е, кумедних моментів буває дуже багато.
Друзі, і я ще хочу додати, перед е, записом інтерв'ю е, е, поділилися зі мною, що коли лунає сигнал тривоги, люди не розходяться, вірніше, йдуть в укриття, а концерт триває, знаєте як? Тому що е, ці артисти <laughs> вміють розважати в будь-яких умовах.
Я спускаюся до них. Ми заручники тих обставин, які маємо. І тішимося, що ще ми з вами ще спимо в своїх ліжках, в себе вдома і допомагаємо чим можемо всім. І тим людям, які втратили житло і десь мусять їхати, і тим хлопцям, які служать. У нас сімдесят чоловік з нашої маленької громади, найменша громада не тільки в області, а, мабуть, на Україні. сімдесят чоловік служить. І, слава Богу, всі живі, є поранені, після <clears throat> поранення, після госпіталя вже А ми про кожного знаємо, знаємо кожному, що треба купити. От зараз приїхав у нас Максим Громніцький, приїхав в відпустку, ми знаємо, що йому треба бушлат. Ми не чекаємо, поки йому держава дасть. От зараз ми приїдемо і йому купимо бушлат. І не тільки бушлат, ми привеземо ще торбу грошей, бо ми з кожного концерту відраховуємо із гонорара, і у нас є така фішка, що ми ще й по залі гроші <laughs> збираємо. І то ми все докупи. Ми їй допомагали на фронт купляти автомобіль. У мене в Німеччині дуже гарні друзі, вони присилають бусами нам різну гуманітарку і пакети першої допомоги воякам. І от тепер я ще тут, а в мене вже три ящики з, з медикаментами. Mm-hmm. І я ще не знаю, що там. От приїду, також буду вже розподіляти. Ми все знаємо. І буржуйки заказали. Я ні, нікого не здивувала тим, що ми робимо. Це всі то роблять. Я не, не завжди то афішую, бо вважаю, що то не обов'язково.
Друзі, я вас закликаю, ходіть на концерти колективу «Лісапетний батальйон», адже кошти з концертів також будуть йти на допомогу Зе Се У. Ви отримуєте порцію надзвичайно позитивних емоцій, зарядитеся енергією. А вам я щиро вдячна за таке світле, енергійне <laughs> інтерв'ю. Я ж то точно зарядилась. І гарного концерту. Всього найкращого.
І вам здоров'я, і всім нам миру, найближчої перемоги, щоб в самі найближчі часи ми були з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!